Вітаю, шановний, що ти, як ти? До вашої уваги круті гаджети до 50 євро. Скоро буде і 10, і 25, навіть 1000. Тому поживемо, побачимо. А ти спочатку цього відео підпишись на канал, постав свою неймовірну вподобайку. І поїхали! Щодо клавіатури можна довго сперечатися, яка краща, механіка чи мембранна, з RGB чи без неї, біла чи чорна, 60% чи 110. Але це все стає неважливо, коли діалог йде про 41 євро. І це за механічну клавіатуру зі змінними свічами 60% і найголовніше, що стандартної розкладки, звісно, є ще дешевше, але вони вже йдуть з батарейками і без можливості повної кастомізації. Дана модель прийшла з Аліка. Що ми отримуємо? По факту клавіатура з RGB на змінних свічах червоного кольору. Звісно, вона не повнорозмірна, але я користувався 80% і мої потреби повністю були виконані. Це мало бути все, але китайці пішли ще далі і напханий також Type-C кабелем, програму, яка керує підсвіткою, а також тим, що робить цю клавіатуру набагато кращою за усі клавіатури Logitech, а саме те, що тут можна змінити будь-які комплектуючі в один рух і без головного болю. Вага менше як 500 грам. Щоб ви розуміли, моя головна клавіатура важить більше кілограма. Я розумію, що ці 60% і багато кнопок недоступних фізично, але вони доступні, просто для цього потрібно зажати додаткову клавіатуру. Також можна керувати підсвіткою і ось який стоковий звук. Тому це неймовірний гаджет за свої гроші. А якщо ще мало місця на столі і обмежений бюджет, це просто... Про наступний гаджет вже знімав окреме відео, але то було колись. Зараз головне те, що я його досі використовую і кожного дня. Це міні-монітор, який виводить інформацію про стан вашого ПК і підключається через звичайний USB кабель. Інформацію можна виводити тільки по готових шаблонах. Звісно, асортимент немалий, але хотілося б кастомізувати під себе. Цифри виводить правдиві, але є ряд недоліків, такі як температура SSD виводиться тільки одного диска, в мене їх 4. І M2, і SSD-шки, і HDD.
Другий недолік – це те, що не виводиться FPS, а цей показник є важливим, на мою думку. Звісно, багато вже ігор мають окремі лічильники FPS, але і є окремі програми, які показують показники і які можна налаштувати як завгодно і на будь-який монітор. Але це займає певне місце на моніторі і може заважати, а деколи навіть і бісити. Але за такі гроші, а саме в 30 євро, ви отримуєте такий мод до свого ПК чи ноутбука і використовуєте як хочете і де хочете. Якщо у вас є місце на клавіатурі, де можете закріпити моніторчик, і раптом, якщо ваша клавіатура працює на Type-C, можна взагалі приєднати один дріт, але якщо вам не вистачає входів, то переходимо до наступного гаджету. Одного разу друг мене запитав, як можна на комп'ютері зайняти усі USB-виходи. Пішли покажу. Вроді би багато, але все потрібно. Дріт від клавіатури, від мишки, від колонок, це від іншої клавіатури, це нам не потрібно. Другий в нас від мікрофона, другий в нас до монітора, який показує статистику. Потім в нас дріт, який йде до монітора, щоб працювали USB-виходи. Вроді би все. А залишається ще один, який просто передає інформацію з телефона в комп'ютер Type-C. Залишається один вільний. І завжди їх мало. А якщо у вас ноутбук, то входів там ще менше, але техніки не зменшуються, їх чомусь стає тільки більше і більше. Тому на допомогу приходить монітор, у якого є 4 додаткових USB виходи, але його ціна складає пару сотень євро. Ладно, жарт, ніякий це не монітор, це USB hub під різноманітні виходи і потреби. Звісно, є ще дорожчі, але там вже йдуть HDMI, дріт для мережі, microSD. Але це купляйте при необхідності, бо не бачу сенсу переплачувати за те, що не будете використовувати. Ви можете використовувати цей адаптер для розширення портів для ноутбука без роз'ємів USB-A, таким як MacBook Pro або телефонів. Завдяки передовому інтерфейсу USB 3.2 Gen 2 ви можете досягти вдвічі вищої швидкості до 10 Гбіт за секунду порівняно з старими Gen 1, що являє собою 5 Гбіт за секунду. Крім того, порти Type-C дозволяють заряджати телефони струмом до 3 А. Дану модель можете використовувати як док-станцію для ноутбука. Також має функцію Power Delivery 3 для живлення ноутбуків або телефону. Алюмінієвий корпус забезпечує механічну стійкість і охолодження, тому тут нема до чого вчепитися. Тому підбирайте кількість входів і їхній тип, і підключайте все, що вам завгодно, окрім Wi-Fi до ПК.
Розкажу тобі свою історію покупки наступного гаджета. Все почалося з того, що я збирав собі комп'ютер, щоб час від часу грати в нього ігри. Але в не звичайні, а в онлайн-шутери, де потрібен великий FPS і мінімальна затримка. І було б все добре, якби я підключився по інтернет-кабелю, але роутер стояв в іншій кімнаті, через коридор. Поставало питання в покупці 20 метрів дроту, але його тягнути через весь будинок не було бажання. Але втрата пакетів! Мене мотивувала втрата пакетів, щоб думати на цей рахунок. Тут прийшло на допомогу Wi-Fi модуль на USB з частотою 2,4 Гц. Мене не влаштовує цей варіант. Ще плюс за вікном 23 рік, ну, щось не хочеться використовувати стару технологію. Тому я вирішив купити нормальний адаптер, який вмонтовується в корпус ПК і напряму в материнську плату. До вашої уваги адаптер AX3000 від TP-Link, де підтримуються три сигнала Wi-Fi 5 Гц, 2.4 і Bluetooth версії 5.2. Ніяких затримок, ніяких дротів, ніяких додаткових адаптерів. А найголовніше це те, що звільняється мінімум 2 USB вихода. В даний момент це рідкість. Ось вам 2 по 2 теста. Зліва тест по дроту і справа по цьому адаптеру. Різниця є. Один пінг, і то не завжди. Але різниця не настільки, щоб вести через увесь будинок шнур, а потім прокласти так, щоб ваша волохата чубака не перегризла дротик у підходящий вам момент. Все, що була за проблема під час установки, це те, що не хотівся підтягуватись автоматично драйвер, а Avast драйвер просто нічого не знаходив. Тому прийшлося довго і нудно вводити назву товару, а потім ще слово драйвер без смс із реєстрації. Сьогодні ми розглянули 4 одиниці і сподіваюся, що ти дізнався в цьому відео щось нове. І я усі назви залишу в описі до цього відео. І на кінець, як завжди, перед тим як щось купити, подумай, а MinSer тобі з цим допоможе. Бувай, шановний! Також запрошую переглянути мої минулі відео, вони вже в тебе на екрані.